Так, только зашла, как говорится, на землю обетованную, сразу нашла. О, смотрите, какая красота. Саркосцифа. Это гриб. Он вообще является весенним, но знаете, что интересно? Он, во-первых, съедобный, а во-вторых, он растет там, где считаются экологически чистые места. Так что вот мой лес, он экологически чистый. Я, правда, сейчас буду идти в березовый лес, о котором я все время говорю. Вот, я хочу посмотреть. Я в том году там была, мы собирали березовый сок, но вот, знакомьтесь, вот такая красота. Пожалуйста. <laughs> Слушайте, какая красота! Боже, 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 какая красота! Смотрите, смотрите, что я нашла. Боже, боже, это съедобный гриб. Боже, боже, смотрите, какие здоровые. Класс! Это говорит о том, что там, где я живу, ух ты, экологически чистый лес. Она не растет там, где грязно, либо она чуть-чуть подморожена. Вообще это а, весенний гриб. <laughs> Я вообще не знаю, что она вылезла, честно говоря. Но, ой, надо перчатки одевать. Ой, не хочется ломать ее. Но она там под веткой. Не могу ее вытащить. Все. Вот какой у меня есть урожай. Так, тут еще есть одна знахідка. Вот. Это, конечно, уже гриб негодящий, он подмерзший. Но это очень похоже на лисичку трубчатую. Это тоже такой гриб, который поздно растет. Я его возьму с собой для идентификации, но очень похоже. Вот еще есть. Вот. Он, знаете, он такой сейчас морожено подсушенный. То есть, да, очень похож на лисичку трубчатую. У него внутри, вот если ее разрезать, я потом вам покажу, будет трубочка. Так, тут знайшла, честно говоря, даже не знаю, что это за дерево. Вообще похоже на березу. Потому что вот березы стоят, и вот береза. Ну просто что какое-то оно... Нет, это не береза, это что-то другое. Честно, я в деревьях тут не очень разбираюсь. Но вот это что вверху, очень похоже на чагу. Очень. Але я до нього не можу дотягнутися, вибачте. Я би з удовольствием би вам, може, показала, але це може бути і кап. Но і похоже на чагу. Так що шукаємо далі. Ну, от ще одна знахідка. Це просто я не змогла мимо пройти. О, зараз попробую його достати. Дивіться, які трутовички гарні. О, і це береза. Ребята, це береза, береза, моя береза.
Давайте подивимось, що це. Ой, це дуже класна мені знахідка. Я, до речі, дуже хотіла її знайти. О, это знайомтесь. Ой, березова губка. Це такий файний трутовик, він такий м'ягенький. Я прямо пищу от, от, от восторга. Тут його три штуки. Один пропавший, з- з- жалко. Але це дуже-дуже файні гриби. Я з них теж буду вам робити ліки. Отак, красота така. Так, вот іще. Вот іще. Так. А, красота яка. Біленька, чистенька. Триметес разноцветный. Для вас, дорогі мої. Це лікувальні гриби Закарпаття. От ще збираю для вас. О, дивіться, яка краса. Який він гарний все-таки, дивіться. Ну це ж просто красота. Красивий та ще і лікувальний. Отак от для вас, мої дорогенькі. Так, ну я все-таки знайшла цей ліс. Він тут вперемешку з буками. Вот буки, а вот і стоїть береза. Зараз я подивлюсь, бачите, якийсь нарост. Зараз будемо дивитися, повезло нам з вами чи ні. Так, тут кто-то активно заготовляет дровишки, я дивлюсь. <laughs> Молодці. Так, давайте так ще подивимось. Вот, береза у нас така шикарна. Надо на стареньких шукати. Так, оце, оце, що у нас непонятно. Сейчас буду брать свой топорик и тюкать. Так, это у нас чага. Вон там я трошки ее. Сейчас я попробую вам.
От трошки. Не видно вам, наверное. Так. Ну, дуже схоже. Дуже схоже, що, що це чага. Бо он, бачите, прям помаранчевого кольору. Але просто мені так невдобно там доставати. Це треба брати якийсь а, стульчик і потім прийти, щоб мені чоловік допоміг оце взяти. Так, ну дуже схоже на чагу. Дуже схоже. Зараз попробуємо з вами. Давайте оцей маленький. Ну, дуже похоже. Нет, я все-таки вот тут сверху отколупаю чуть-чуть. И непонятно сейчас. Да. Ну, очень похоже. Тут, конечно, с мужчинами надо ходить. <laughs> Да, я думаю, це чага. Ага, да. Оце, ребята, вот так чага росте. Вот такими накипами. Хочу вам ще красоту показати. Це трутовики особливі. Чому? Тому що вони ростуть на березі. Все, що росте на березі, має дуже-дуже сильні лікувальні властивості на уровні чаги. І смотрите, это трутовик окаймленный. Вот я зараз буду збирати. Бачите, який помаранчевий. А оце, то, що ми вже з вами зібрали, це губка, березова губка, це файна. А оці там далі, до речі, вже пропали. Але у нас є окаймлений. Це йде на уровні чаги. З чагою тут є вона, але вона так висока. Я знайшла там дерево, але я не зможу ніяк його дістати. Так що беремо то, що маємо. От якісь остатки роскоши какого-то гриба, да, Джика? <laughs> І Джика допомагає збирати гриби. Так, знайшла якесь чудо. Правда, не знаю, що це. А, все, я зрозуміла. Це такий дождевик. Бачите, там темне. Це ложний дождевик. Це не, не съедобний гриб, але просто він такого кольору цікавого, я його замітила.
Ну и тут опять же все, сегодня все только собираю на березах. Все, это у нас супер гриби, супер. Я потім ще е, розповім вам, але це дуже корисні, бо вони ростуть на березах. Оце е, вещество, яке є на березових, на, берез, на бересте, береста. Береза це і є берест, береста. И есть такое вещество бетулин або бетулиновая кислота, которая имеет очень сильные противоопухолевые действия. Поэтому сегодня мой, мой урожай особливий, особливий, так як я збираю на березах трутовики, і вони дорівнюються до чаги. Ні, дивіться, який вона красива. Свіженькі, молоденькі. Ну гляньте, яка красота. Нащо вам ті рейши непонятні? Так, я тут зупинилася. Така гарна тут. А, Джиксель прибіжав, тут два гарних гриба. Це трутовик окаймлений, от молоденький, він коли молоденький, він такий помаранчевий. Це то, що я вам показувала, великий є. Це дуже корисний гриб. Вот. И тут вот веточку, смотрите, пророс. Ого! Если я его смогу оторвать. Опа, смогла. <laughs> Кто хочет, тот всегда оторвет. Это, это, это. Ну, це окаймленный. А это, я думаю, тоже, просто он почему-то белый. Це коли я його розріжу. Да, это окаймленный, они растут вот от одного. Вон, видите, просто получилось, что ветка попала между ними, и это окаймленный тоже. Я думала, это губка березовая, но губка березовая трошки інакше, она прям мягенькая. Вот это трутовики окаймленные. Ну, а зараз ми з вами, до речі, будемо пити чай з трутовика настоящего або з трутовика обыкновенного. Он похож на копытки. Я вже показувала, що з нього чай такий прозорий. Вот. А з трутовика окаймленого чай получається такого жовтого лимонного кольору і дуже смачний. І, до речі, для того, щоб е, мені хватало сил ходити по лісу, я завжди беру з собою мої чоколадки для дорослих з червоним мухомором. І вам предлагаю, не бійтесь цього гриба. Це дуже лікувальний гриб. Його, до речі, дуже люблять лісові тваринки. Білочки, лосі, косулі, всі його їдять, і навіть черв'яки. Щоб ви розуміли, що це не, не опасно.
Ой, клас. М-м-м. У меня дуже смачні конфетки, бо я внутрь добавляю ще медово-лимонно-мятну пасту. І якщо ви переживаєте, що м, ви там щось якось почувствуєте, ем, тут практично не слышно м, вкуса червоного. Це я роблю для дівчат, хлопці не бояться. А для дівчат я роблю такі конфетки, щоб вони трошки не переживали. Бо коли ми візуально бачимо шоколад і більше нічого, там тільки кусочок мухоморчика я ложу для того, щоб люди розуміли, що це з мухомора. І все. І ваше сознание вам не дає паніку і не дає стрес. Тобто ви вже не переживаєте, що ви там щось таке не те зробили, ви таке не те з'їли. Да? Так що звертайтесь, в мене є шоколадки для дорослих. Ваше здоров'я! От дивіться, отак рос трутовик, я його отковырнула. Це трутовик у нас не дуже такий файний. Я просто вам показати, що, видите, бачите, трутовики е, різні, вони по-разному. Вот это тоже рядом рос. Вот они вызывают бурую гниль. Есть белая гниль, и вот дерево начинает пропадать. Спокойной ночи. Закрываем домик. Все, хай спить. Тут був дятел. Отаку дирочку зробив. Бачите? О, знайшла такі завали прямо. Ну тут і старі дерева. Тут не, не, не тільки берези. Зараз попробую щось, може, знайду. О, гляньте, там і берези є, там вдалі. Зараз попробую туди пробратися. Ну, дивіться, ну разве не краса? Молоденькі. Ой, які ж вони гарненькі. Ну, я поки що їх залишу, бо вже я доста пособирала, позбирала зі своїм Санчо-Панчо. Я би хотіла, звісно, ще березову губку знайти, але я ще не бачу її поки що. Це трутовик настоящий або обыкновенный. О, така сімейка. Дивіться. Триметес разноцветный. Так, зараз подивимось, який він там. Ну, таке. Ну, ні, це не очень. Він підсохший і трошки його поїли, але бачите, він аж переливається, дивіться, який красивий. Недаром його називають індюшиний хвіст.
О, скільки його багато, бачите? Але це вже. А ну, щас я. Ну, вже не очень. Надо збирати, щоб він біленький був для вас. Дивіться, який колір дуже красивий. О, а этот шикарний. Этот мы с вами будемо брати. Дивіться, який він чистий. Бачите? Отак от. Так. Оце гарно, оце гарно, оце гарно. Так, отак. Оце теж піде. Оце сюди. Зараз заберемо. А там внизу, не знаю, що посмотрим. Тоже хороший, ми його почистимо і для вас візьмемо. Так, это у нас березова губочка. Дякую тобі, березочка. О, така м'ягенька, вона м'ягенька. Вон ще маленька, вон маленька. Але нам ми не будемо це брати. Дякую, що нам дала і цю красуню. Ну що, я знайшла декілька берез, дуже схожих на чагу. Вон, бачите, яке чорне. Але до неї ніяк я не можу добратися. Це мені треба. А, ну, очень похоже. О, о, прям, знаєте, уміло б лазити по деревам, би залізла би. Але не знаю як. Це, можливо, приїду, може, там вон. Але вони дуже високо ростуть. Дуже високо. А, от тут на одній берези знайшла, але то капа. Я її підтюкала, то дерево. Ну, тут я перевірити ніяк не можу, але мені дуже хочеться, дуже <laughs> хочеться. Ну, оце теж дуже схоже на чагу, але завжди є але. Поки оце не убереш, мені просто фізично я не можу. Я там трошки поколупала, но тяжело определить. Вроде бы рыжая. І тут даже э, просачуються такі рыжеваті нотки. Але це може бути і капа. Поэтому э, приїду, може, зі своїм любимим чоловіком, і він мені допоможе. Хоча б кусочок е, піла треба або топором, і ми подивимося. Якщо це кап, то, на жаль. А якщо чага, то нам дуже повезло. Ну, потрошки будемо виходити з лісу. Я назбирала такий пакетик, кілограма, мабуть, чотири, а може і більше.
А, мені дуже порадило, що я знайшла березову губку, бо я дуже її хот- хотіла знайти. От, і всі трутовики, які я сьогодні с- зібрала, вони всі з берези. Я прямо щаслива, чесно. Бо м, ті трутовички, які я збираю біля своєї хати, це в мене буковий або ялинковий. Вони також дуже класні, корисні, все. Але н- береза, звісно, надає всім грибам неймовірну лікувальні властивості. Поэтому у меня буде, знаєте, в запасі, в запасі березові трутовики. О, я ще одну знайшла губку. Боже, як я щаслива, як я щаслива. Тут багато, треба ходити, ходити. Я, знаєте, так, ой, даже три, чотири я знайшла. <laughs> Вон, бачите, така штучка лежить. І вот вона, красотка, дивіться. Вот вона. Опачки! Вона така прикольна, слухайте. Ой, у нее такой запах интересный. Даже не можу сказать. Ну, это не грибом пахне. Щось. Ой, щось таке. Щось друге. Слухайте, дуже класно. Вона м'ягенька, прям така, трутовик, он такий дебелий, знаєте, а це клас. Я просто. Там є ще маленькі, але я їх залишу. Хай вони ростуть. Мені на користь і вам на здоров'я. Так, ну все, будемо потрошки все-таки вибиратися. Ви знаєте, мені ще треба все це переробити. Я вже розумію, <laughs> ми коли по- спочатку почали е, збирати гриби, коли ми таки приїхали, знаєте, там, це от реально е, збирати гриби — це такий квест. От коли е, ходиш і нема нич, ну або не, не бачиш. Все, а коли ти знайшов хоч один, все, це включається такий квест. Ти бігаєш по ці кусти, там хащі заглядаєш. О, я знайшла! <laughs> Ребята, я просто не можу вам це передати, я вам зараз покажу. Ви бачите цю красу? Ви бачите те, що я бачу? <laughs> Боже, яка краса! Яка вона краса! Дивіться. Вай, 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 вай. Але я її не буду поки що брати, бо тут і ось невеличка, і ось, бачите. Он їх скільки. Так, мені срочно треба обезьяна, <laughs> яка буде лазити і збирати мені гриби.